Уявимо ситуацію дещо складнішу, коли, наприклад, не одна третя, а дві треті всіх нервових волокон уразились і повністю їх волокна позбулись мієлінової оболонки. В такому випадку, якщо ми з дистальної точки стимуляції будемо надавати стимул, то оскільки між стимулятором та м'язом зараз ніяких уражень немає, то усі стимули до м'яза доходять, усі м'язові волокна скорочуються і ми отримуємо нормальну криву. Коли ж ми будемо переставляти стимулюючий електрод вище цього місця ураження, будемо надавати стимули, то цей сигнал дійде тільки від блакитного мотонейрона, тому що він єдиний залишився тут неураженим. І будуть скорочуватись відповідно тільки блакитні мотонейр... блакитні м'язові волокна. Ось воно так і відображено. А просумована амплітуда буде відображена нам на комп'ютері ось так, яка буде набагато меншою за першу стимуляцію. Таким чином ми можемо зробити висновок про те, що тут є демієлінізуючий блок проведення не менше шістдесяти відсотків нервових волокон. За старою класифікацією Гехта, це другий ступінь демієлінізуючого блоку проведення. Тобто тут ми можемо зробити висновок про те, що коли між стимулюючим електродом, коли між стимулюючим електродом та м'язом знаходиться місце ураження, ми тоді можемо зафіксувати блок. Якщо стимулятор стоїть нижче місця ураження, то ми на цьому проміжку ніяких змін не фіксуємо і блок ніякий не побачимо. Тому нам різними точками стимуляції потрібно локалізувати цей блок. Ось наочний приклад ураження малогомілкового нерва, який ми досліджували з переднього великогомілкового м'яза, на рівні фібулярного каналу. Як ми зрозуміли, що це рівень фібулярного каналу, тому що є дві точки стимуляції. Якраз таки на рівні голівки малогомілкової кістки, нижче місця ураження, і на рівні підколінної ямки друга стимуляція, яка вище місця ураження. Відповідно, ми змогли локалізувати це місце ураження, і що ми тут побачили? Ми побачили, що криві різні. Та крива, яка збиралась з точки проксимальніше місця ураження, вона стала меншою. І не тільки по графіках ми це бачимо, ми це бачимо і по амплітуді, яка набагато менша від дистальної точки стимуляції. Таким чином ми змогли локалізувати, де знаходиться цей блок. Цей блок знаходиться між підколінною ямкою та голівкою малогомілкової кістки. Тобто, по суті, це якраз таки рівень е, фібулярного каналу.